З 1 лютого у комунальних автобусах Дніпра можна скористатись безготівковою оплатою. 39 комунальних автобусів у місті з'явилися після того, як російська ракета поцілила по автотранспортному підприємству. Їх надіслали з Києва, Рівенщини і Вінниці. Вони курсують на маршрутах 101К, 32К, 75К та 109К. Водій Олександр Баженов розповідає, почав водити автобус нещодавно. До цього 8 років керував тролейбусом. Вважає безготівкову оплату необхідною.
Легше, тому що лишній раз не відволікають. І лишній раз, як кажуть, люди не бігають по салону туди-сюди. Зайшли, оплатили, при виході зразу просто показали і все.
Вартість проїзду – 15 гривень. Учнівський квиток за QR-кодом купити не можна.
Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок Приват24 та сканує QR-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку. Та після цього він вже має повне право на проїзд у цьому автобусі. Саме у застосунок можна додавати картки інших банків, що стає більш зручно пасажирам, які не користуються, наприклад, картками Привата.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи користуються вони таким способом розрахунку в транспорті.
Користуюся, це, до речі, дуже зручно, так, коли я, наприклад, взагалі не люблю кеш, так, тобто, щоб все швиденько все було, так. Тобто це зручно, але інколи у зв'язку з світлом, так, інколи мережа перезавантажена, там мобільний не дуже гарно працює, інколи з цим складно, але це дуже зручно.
Не ищешь в кармане деньги, все остальное, как бы это очень, очень удобно, кстати.
Наверняка позитивно, потому как если давать, ну, кондуктору, то вы, наверное, понимаете, что иногда билеты возвращаются при выходе к тому же самому кондуктору, он продает еще раз. То есть это потеря того же самого коммунтранса, и значит, и снижение развития его.
Безготівковий розрахунок діє лише на комунальному транспорті. На автобусах приватних перевізників приймають лише готівку. Олена Ростовцева, Ярослав Шилов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.